Зламані гілля в центрі міста. Буревій двадцять другого липня пошкодив п'ять дерев. Найбільше постраждали дерева поблизу проспекту Миру. Через сильні пориви вітру також були пошкоджені кабелі на стовпах, повідомили в ка пе «Екосервіс». Зранку двадцять третього липня комунальники вийшли на ліквідацію наслідків буревію. Зрізали гілки та прибрали уламки з пішохідних зон.
І Одеса постраждала, і наше місто теж постраждало. Наразі було виявлено п'ять таких ну, дерев, і причому, що ці зелені дерева, падали гілля, і також у нас було пошкодження наші дроти зовнішнього освітлення, це по вулиці Хіміків та по Приморській, але вже на дев'яту ранку воно було все, все відновлено, тому ну, зранку працюємо і прибираємо. Ну, шкода, що ці події нас відвлікають від основної роботи, бо є свій загальний фронт об'єму роботи, і по місту сухі гілля обрізаємо. У нас є санітарна чистка як наших дротів, так і сухих дерев. Це согласовано з управлінням архітектури, відділом екології. Тому ми працюємо.
За інформацією комунальників, постраждалих чи травмованих від наслідків буревію нема.